чотириста мільйонів доларів для України. У Конгресі Сполучених Штатів Америки схвалили оборонні витрати на дві тисячі двадцять шостий рік. Палата представників Конгресу США в середу десятого вересня ухвалила законопроект про оборонну політику на загальну суму вісімсот дев'яносто два кома шість мільярда доларів. Документ передбачає виділення аж чотирьохсот мільйонів доларів на допомогу Україні в сфері безпеки. Нью-Йорк Таймс пише, що мета законопроекту полягає в тому, щоб впорядкувати та модернізувати визначення та задоволення військових потреб Пентагону. Крім того, документ має посилити військову готовність країни, підвищити зарплату військовослужбовцям Сполучених Штатів Америки, а також заборонити медичне лікування трансгендерних військових, що потребує надання послуг, які не відповідають тій статті, статі е, людини, яка була визначена при народженні. Також у цьому проєкті закону передбачено, як я вже і казав, чотириста мільйонів доларів на ініціативу Пентагону з надання допомоги Києву в сфері безпеки, хоча республіканці виступали проти. Варто зазначити, що Палата представників відхилила пропозицію Марджорі Тейлор Грін про зменшення фінансування для України. Проти, проти голосували як республіканці, так і демократи. Крім цього, Пентагон повинен буде звітувати перед Конгресом, якщо адміністрація планує скасувати або призупинити вже схвалену військову допомогу Україні.